Карпатський університет прийняв шістдесят учасників всеукраїнського проєкту «Залізна зміна». До вишу приїхали школярі з Полтави, Києва, Запоріжжя, Дніпра та Херсона, аби ближче познайомитися з університетом і спробувати себе в різних освітніх напрямках. Упродовж дня на дітей чекала насичена програма: інтерактивні заняття, командні ігри, пізнавальні квести та наукові експерименти.
І сьогодні будуть представлені Центр інноваційних методик навчання. Також буде представлений педагогічний факультет, і також буде представлена кафедра логопедії, і буде представлений факультет іноземних мов, де наші науковці будуть демонструвати різні майстерки спільно зі студентами для того, щоб учні восьмих-одинадцятих класів відчули диво науки в стінах нашого університету.
Протягом зустрічі учасники знайомилися зі студентським життям, дізнавалися більше про можливості навчання та перспективи розвитку. Цікаве та інтерактивне навчання підвищує інтерес у школярів, каже директорка Центру інноваційних методик навчання Лілія Мідак.
Власне, сьогодні ми представляємо хімічну локацію, ми аналізуємо продукти харчування, будемо грати в інтерактивні ігри і, власне, перевіряти, чи фальсифіковані продукти, які ми використовуємо в їжі.
Емоціями від заходу поділилися й самі учасники.
Мені дуже сподобалося, сподобалося вивчати щось нове, коли ми дізнавалися про різні мови, культури, проводити різні хімічні досліди. Це було дуже цінно та цікаво.
Мені все дуже сподобалось. По-перше, це е, досліди робити. Це дуже необично. На хімії ми зазвичай таке зараз не робимо. Е, дуже понравилось грати в ігри, шпигуна та м, інші ігри. Також е, мені цікаво було дізнатись про китайську. Я ніколи таке е, не вчила, і сьогодні був такий досвід перший.
Проєкт «Залізна зміна» вкотре показав, знайомство з університетом може бути цікавим і надихаючим. Спеціально для Stefanyk-TV Марина Назарук та Ірина Тішанінова.